Айа, ой, янголи полетіли. От я точно готова і готова в академії навчатись, просто зараз не вистачає на це фінансів, матеріальне становище не дозволяє. Я вам нагадаю, мої любі сонечки, що так не буває. Тому що коли ми готові духовно до чогось або до, до тих якихось, щоб взяти е, теж навчання якесь, у нас завжди будуть можливості. Але так само хочу ще сказати, тому що немає окремо нас від матеріального світу, і в тому числі матеріальний світ і кошти – це проявлення нашої енергії, нашої карми. Але так само хочу нагадати, так, такого не буває, що якщо ми готові, то у нас нема фінансової можливості, тому що це наш всесвіт. Коли ми готові, у нас будуть можливості, вони з'являться обов'язково з самих несподіваних джерел, коли ми будемо готові і зрілі до цього, там, того самого навчання. Але так само є ще такі моменти, коли люди мають кошти, так, але не готові духовно. Між іншим, таке буває. Тому що дуже багато людей, які мають матеріальні, ще такі кармічні гроші, як я говорю, живуть кармічним життям, мають можливості і думають помилково зовсім, що вони можуть купити духовність, так? Що вони куплять там всі практики, і це якось, і не будуть, наприклад, нічого робити, і це якось там покращить їхнє життя. Або з інтересу, і таке теж буває, мої любі сонечки. Звичайно, це закінчується одним тільки, коли ця людина, те, що вона очікує від духовності, вона обов'язково розчарується, тому що вона не готова так само, як і та людина, яка не має цих ще коштів на навчання. От і все, мої любі сонечки. І хочу нагадати, що матеріальний світ відображає все. Я розкажу вам на своєму прикладі. Колись дуже давно я була на якихось там езотеричних, на одних зі своїх курсах, і на там перші курси мені приходили кошти, все-все-все мені там давалося, а потім раз, і вже нема можливості. І Всесвіт показує, все закривається, і там і обставини так складаються. І це було неодноразово, потім ще щось кудись. Я теж хотіла поїхати, пам'ятаю, там зустріч, приїхав там один індійський, мене туди не пускають. Аж потім я почала розуміти, бачити, що там, може, моє навчання законч... закінчилось, тому що я була готова вже до пробудження, а там мені не можна туди йти до того майстра, тому що мені треба <laughs> самій стати цим майстром. Ну, тобто, ніколи ми, як люди, спочатку не знаємо, але потім ми починаємо бачити. Єдине, що я вам хочу сказати, сонечки, що завжди все вчасно і так, як треба. І все буде вчасно, тільки будьте з Богом, довіртесь Творцю, і завжди ви отримаєте те, до чого готові. Так, як і я. Люблю вас.